двадцять медалей різного гатунку завоювали цьогоріч волинські дзюдоїсти на чемпіонатах України. Не губляться наші спортсмени на рейтингових європейських першостях. Ось приклад. Золото на чемпіонаті Європи до двадцяти одного року та бронза на чемпіонаті Європи до двадцяти трьох років. Тож нині першочергове завдання, кажуть фахівці, розгалуження секцій боротьби в області, аби до здорового способу життя долучалося все більше молоді. Про це та не тільки говорили на підсумковому засіданні Федерації дзюдо Волині. Так стало відомо, даний вид єдиноборства у нас представлений в одинадцяти районах, є потужна секція і у Луцьку. Чотири десятки тренерів в двадцяти залах займаються майже з тисячою дітлахів. Результати є. І що примітно, солідними вони стали тоді, як перейматися долею волинського дзюдо став не хто інший, як Степан Івахів.
За період, коли президентом федерації став Степан Петрович Івахів, а це останніх три роки, нами здобуто тридцять дев'ять медалей чемпіонатів України з дзюдо. За період з дві тисячі восьмого, коли була створена федерація, і по дванадцятий рік, це тридцять одна медаль, якщо я не помиляюся.
Ми сьогодні вже заклали е, за три роки фундамент, е, який дає свої результати. Тобто діти вже підростають, діти вже е, по- по- починають давати результат. Е, дуже гарно себе проявляє е, в роботі. Е, е, ще, е, ще один напрямок нашої діяльності – це ми відкрили е, спеціалізовані класи е, для тренування дітей. Тобто на, на базі, по-моєму, першого інтернату, якщо не помиляюся, е, ну, я просто назву можу, е, е, міг забути. Ми від- зробили класи, е, кімнати для проживання, відремонтували, ми зробили їм е, е, зал для тренування, тобто діти з цієї області приїжджають і на постійних умовах там проживають, харчуються чотири рази в день і тренуються, і вже показують хороші результати.
Розумієте, коли під час того, як опалювався зал самостійно, були звернення до Степана Петровича за те, що дуже холодно було в залі, розумієте? І ми мусили якісь нові технології включити до цього, і він ініціював. Тобто його, за його підтримки було зроблено те, що ми пішли на автономне опалення. Тобто така була спроба, просто крок був зроблений, такий, ну, відрізались повністю від центрального опалення і включили тени, включили електроопалення. Тобто це ми можемо самі регулювати постійний потік, який в нас є тепла. Наприклад, тоді, коли діти займаються, у нас тепло в залі, коли е, немає дітей в залі, ми просто підтримуємо тепло. Я, може, може скажу якусь таку думку, може ви мене може зрозумієте, може ні, але Степан Петрович зробив вже все, що тільки міг для нас. Далі задача стоїть від нас.
Я насамперед дуже йому вдячна за те, що він постійно нам допомагає і е, матеріально, і морально також нас підтримує на всіх змаганнях, на всіх зборах. І зараз у нас також у нас дуже часто міняється е, наша форма одягу, це кімоно, і він також нам допомагає, тому що ну, якби вона коштує від трьох тисяч гривень.
Кожен рік ми повинні збільшувати кількість приміщень, відкривати справді обладнані зали, в яких будуть створені всі умови для дітей. Там будуть лежати не лише татамі, а й будуть роздягальні душові. Поділився планами на майбутнє президент обласної федерації дзюдо Степан Івахів. До речі, саме він є головним ініціатором позитивних зрушень у цьому виді спорту. Закордонні виїзди, тренувальні збори, моральна підтримка борців – усе на його плечах. Тому й вдячні спортсмени-функціонери від цього виду єдиноборства народному депутатові за таку увагу.